Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Спілкуємося про піст із владикою Варсонофієм, єпископом Ужгородським і Закарпатським. Вітаю!
Вітаю, пані Ірина.
Власне, давайте розбиратися, що таке піст у християнській традиції і яка його головна мета, бо дуже часто люди забувають про основну мету.
Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі. Найперше всіх вітаю з періодом Великого Говіння, з підготовкою нашої душі, нашого тіла до зустрічі Воскреслого Господа, взагалі до зустрічі всього того, що називається Божим. Тому що піст – це якраз той період, коли ми своїм євством наближаємося до Творця. Адже зменшуючи різні такі події, які веселять нашу душу, наше тіло в нашому житті, зменшуючи це, ми обов'язково збільшуємо кількість часу, приділеного молитві, і, відповідно, приближаємося до Бога, спілкуючись з Ним, вирішуючи якісь свої душевні, нагальні потреби, ходячи більше до храму Божого, причащаючись, сповідаючись, тобто приділяючи більше часу духовному. І, власне, якщо дивитися з євангельської точки зору, що таке є піст і як взагалі в нього входити, як взагалі його проводити, то нам потрібно розпочати власне, зі слів Спасителя. Якщо ви дозволите, пані Ірино, є Євангеліє від Матфея, яку ми читали нещодавно в цю неділю, готуючись до посту, і там, власне, слова самого Спасителя були, якими він нас вчив, як, власне, поводити себе під час посту. І ось, коли він говорить слідуючі слова, ми повинні їх дотримуватися і, власне, так себе поводити. А він говорить, власне, так. Коли ж постите, не будьте похмурі, як лицеміри, бо вони потьмарюють обличчя свої, щоб показати людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Ти ж, коли постиш, намасти голову твою і вмий обличчя твоє, щоб не показувати людям, що ти постиш, але Отцю твоєму, який у таїні, і Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно. Тобто, що ж таке піст в загальному? Піст, в першу чергу, шановні телеглядачі, це не тільки є дієта тілесна, піст – це в першу чергу є духовні справи, духовна боротьба, навіть я би сказав, самим собою. Це духовне вдосконалення. Як ми можемо духовно вдосконалитися? В першу чергу, звичайно, молитвою. Молитвою ми очищуємось, молитвою ми спілкуємося з Творцем і наближаємося до того рівня, яким нас сотворив Господь. Адже Господь сотворив людину чистою. Це вже людина під час першого гріхопадіння, порушивши, між іншим, перший піст, Тому що в раю, в Едемі, Господь же ж теж дав настанову Адаму і Єві. Так він сказав, з тих всіх плодів можете вкушати, тільки з одного плоду не вкушайте. Це теж був своєрідний піст. І от, власне, люди його не дотримались і були вигнані з раю. Як же ж зараз нам дотримуватися цього посту? Ми зараз перебуваємо в періоді війни, коли велика частина населення нашого, можливо, навіть і не має доступу до тої чи іншої їжі. Тому, як говорить церква, що людина не може нести два тягарі. Тому з частини України, яка перебуває у гирлі війни, піст знімається. Тому що для того, аби була бадьорою душа, має бути бадьоре і тіло. Людина повинна споживати їжу для того, аби бути живою і могти протистояти ворогу в даній ситуації. Як же ж їм цей піст проводити? Дуже просто допомагати один одному, ближньому допомагати, який, можливо, військовий поранений, чи залишилася одна вдова, чи залишилася дитина-сирота. Ось це є піст, допомога. Немає нічого кращого, як допомога одне одному, як любов, як братання, як співпереживання, як розуміння потреб іншого. Ось це справді буде піст, коли ми будемо на себе брати і допомагати хрест іншої людини, яка його несе цей тягар. І тоді ми уподібнимося навіть, я би сказав, євангельському життю. Ми будемо йти разом з іншими людьми на Голгофу, тим самим собі заперечуючи все те, що могло б нас оселити, і беручи на себе отаку покуту, яка, відповідно, нас очистить теж.
Щодо обмежень, чи, можливо, є якісь люди, яким теж не обов'язково тримати піст?
Звичайно, піст послаблюється або знімається згідно благословення священика чи правлячого архірея з людей похилого віку, з хворих, з вагітних, з дітей, яким треба харчуватися, і, звичайно, в даному випадку з наших військовослужбовців. Тому сьогодні, на сьогоднішній день, піст українців має заключатися в такій своєрідній аскезі, як допомога один одному, допомога вимушено переселеним особам, допомога військовослужбовцям, допомога бідним людям. Кінець кінцями, якщо хтось не може брати участь в допомозі, та зробіть навіть легше. Батьки, передзвоніть до своїх дітей, яких давно не бачили. Діти, поїдьте до своїх батьків, з якими давно не спілкувалися, примиріться з ворогами своїми. Можливо, є хтось має якісь негаразди з сусідами, з ближніми, з родичами. Примиріться. Це теж буде провадження посту. Ми повинні підготувати свою душу, аби вона стала чистою і серцем чистим. Серце чисте створив мені Боже, ми завжди молимося в молитві. Тому от наше чисте серце стає коли?
Ми ж навіть самі чуємо, коли ми допомогли один одному, так, чи там ближньому допомогли, і таке враження, здається, що ось ми ніби десь попали десь на небо, і так нам дуже добре, і наше тіло, і наша душа, як говориться, що ангели всередині в душі співають. Ось це таке відчуття повинно бути у нас під час цього Великого посту. Цікаво, власне, для наших телеглядачів я підготував вислови святих отців, таких отців, як Йоанн Золотоустий, це взагалі вчитель церкви. Він сказав слідуюче: можна багато постити і не дістати за це нагороди. Чому? Бо, стримуючись від їжі, не здержувалися від гріхів. Не їли м'яса, а з'їдали бідних. Не впивалися вином, а п'яніли злою похіттю. Провадячи весь день без їжі, перебували на сороміцьких видовищах. Яка користь з посту, коли ти позбавляєш тіло дозволеної законом їжі, а душі даєш протизаконну поживу? Розумієте? Тому, сказавши простими словами, можна зараз сучасній людині щодня з'їдати величезну кількість руколи з різними там, з різними пісними стравами, а виходячи на двір, бачачи бідного, образити його, так? Чи бачачи людину, яка не має тіла Аполлона, а має якісь більші кілограми, знову ж таки теж сказати погані слова, або подумати погано про якогось свого ближнього, чи, не доведи Боже, взагалі зробити якусь біду. Це не буде тоді постом. Піст – це, власне, добрі справи.
Тобто немає сенсу постити, якщо не міняються твої вчинки, думки.
Піст – це, власне, боротьба з самим собою. Ми повинні на період цього посту найперше, що можемо відмовитися від шкідливих звичок, хто їх має, відмовляємося. Так, ще раз повторюю, можемо ми попросити вибачення в тих, кого ми скривдили. Це ж не важко. Можемо це зробити. І нам легше, і людям приємніше. Можемо пробачити тих, хто нас образив. Да можемо. Ну немає такої, вибачте, образи, яка б не могла бути вибачена. Бог нам все пробачає. Все, тільки один гріх, як написано, не буде пробачений, це хула на Святого Духа. Все решта Бог пробачає, якщо ми каємося. Тому і ми повинні пробачати провини наших рідних, близьких, співбратів, які проти нас згрішили. В цьому буде заключатися піст, тому що це очищення. Піст – це мир, це примирення. Піст нам дає Господь цей якраз період для того, щоб ми примирилися з самим собою, з ближнім і з Богом, для того, щоб пізніше війти в радість Сина Божого, який воскрес, або перед Різдвом, який народжується в яслі.
Чи варто відмовлятися від соцмереж? Це зараз в сучасному світі поширено.
Бачите, людина може використовувати соцмережі в двох різних випадках.
Перший випадок – це коли людина використовує соцмережі для прочитання необхідної інформації, наприклад, для роботи. Багато зараз є людей, які працюють в IT-сфері. Соцмережі допомагають знайти певну інформацію корисну. А є люди, які просто використовують соцмережі для свого задоволення, для задоволення тіла, для задоволення якихось поганих думок. Звичайно, тоді під час посту забороняється використовувати ці соцмережі або применшити їх використання. Тобто, як дивитися? Ви ж бачите, кожна людина має дві дороги. Вона має право вибору. Вона має добру дорогу, якою може йти, і може йти і широкою злою дорогою. Як правило, люди більше вибирають широку дорогу, тому що легше нею йти. І тому, власне, під час посту, звичайно, потрібно зупинити якийсь перегляд таких телепередач, які там звеселяють, менше, звичайно, перебувати в соцмережах, звичайно, не перебувати на якихось світських заходах, де є різного роду там веселощі. Ми вступили зараз в цей період, в час Чотиридесятниці, яка нам в першу чергу і нагадує про страждання Спасителя. Це піст, який говорить нам про подію, яка змінила історію всього людства. Але ця подія як змінила? Через страждання, через муки, через смерть. Тому ми повинні розуміти, що якщо повернутися назад в Єрусалим 2000 років тому назад, період, який залишався жити Сину Божому на землі, це всього-навсього 47 днів, які відділяють нас від Пасхи. Це своєрідне теж уже початок своєрідного страждання. Коли ми втрачаємо свою рідну людину, ми ж страждаємо. Ми плачемо, у нас болить серце, у нас розривається душа, а Син Божий – це найбільш рідна для нас Боголюдина, яка нас спасла. Тому ми теж повинні розуміти, що не тільки себе духовно готувати, а й співстраждати Сином Божим для того, аби потім з ним співвоскреснути.
А щодо вибору продуктів, що каже церква, наприклад, на рахунок замінників м'яса, там, соєвих продуктів, інших? Зараз в сучасному світі технології також пішли вперед. Чи це дозволяється? Також алкоголь, чи можливо?
Звичайно, що алкоголь веселить серце людини, як написано про це в Біблії. Звичайно, алкоголь під час посту він виключається взагалі, його не потрібно вживати. Це перше. Друге, стосовно замінників м'яса, це потрібно дивитися кожній людині по стану свого здоров'я. Тому що, ну, на жаль, зараз як і технології вперед пішли, так і різного роду ці замінники бувають з хімічними різними добавками. Тому людина для свого здоров'я повинна розуміти, що тіло – це є храм Духа Святого. Воно повинно бути в чистоті, воно повинно бути в здоров'ї, і людина повинна сама для себе підібрати, що краще їй зараз вживати. Звичайно, під час посту людина повинна думати більше про духовне.
Власне, а для початківців або дітей, як пояснити по-простому, для чого це їм потрібно? Чому от їм варто тримати піст?
Значить, звичайно, що діткам не потрібно зразу робити, знаєте, такий великий напір на тому, що ось їсти не можна, там того не можна, того не можна, того не можна. Дитина повинна привчатися поступово до, власне, говіння. Наприклад, з дитиною потрібно розмовляти. Давай, наприклад, на протязі цих 40 днів ми з тобою не будемо говорити там поганих слів. Так? Або давай, наприклад, цих 40 днів ми будемо з тобою по можливості відвідаємо нашу хвору бабусю, хворого дідуся, там, ми зателефонуємо до них, ми будемо частіше з ними спілкуватися. І давай ми цих 40 днів будемо з тобою частіше казати мамі і тату, я тебе люблю. Це вислів дитини, який привчить її теж мати скрушене серце і велику повагу до батьків. Хіба це не піст для дитини? Звичайно, це піст. І в його серці тоді оселяється любов, яка є Бог. Тому що Бог є любов.
І на завершення дайте кілька порад, як витримати нормально, духовно цей піст людям, як вийти з нього правильно.
Найперше, молитва і труд. Звичайно, що я би просив всіх телеглядачів якомога частіше перебувати в храмі Божому. Де, як не в Святій Церкві, є Боже перебування і допомога людині взагалі у її потребах. Цей піст я би просив, звичайно, не забувати молитися за наших військовослужбовців. Ще раз повторюю, хто не має можливість дотримуватися суворого посту, мається на увазі в їжі, не перетворюйте піст просто на просту дієту. Проста дієта нічого вам не дасть в духовному сенсі. Так, ви там скинете декілька кілограмів, але в духовному сенсі не очиститесь. Тому краще, знаєте, робіть більше духовного, більше позитивного в плані поваги до ближнього, і тоді найкраще буде, як і виходити з цього посту, тому що ми знаємо, що Пасха – це свято радості, свято веселе, свято величне. Звичайно, кожен буде відвідувати своїх рідних, близьких, де будуть різного роду частування. Не забуватися про те, що наше тіло теж не желізне, і потрібно розуміти, що хвороби теж нас підстерігають. Все має бути в міру, як в духовному житті, так і в житті тілесному людському. Все, що є в міру, то все є від Бога. Все, що без міри, то є грішне.
Все старайтеся робити в міру, і тоді Господь вам всьому допоможе. Моє благословення нехай буде з вами, і прошу всіх також у вас молитви за мене.
Що ж, дякуємо вам за таку відверту і духовну розмову. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Бережіть себе!